Ну що ж, всім привіт, мої друзі. І сьогодні ми будемо виживати в Брукхевені. І, як на мене, першим ділом мені потрібно, що правильно, знайти собі роботу. Так. Мабуть, я буду поліцейським. Але все ж таки, мабуть, я не буду поліцейським зарано. А візьму собі якусь машинку. І хай це буде, ну, початок, тому якась не дуже дорога. Думаю, Амур. Ну, папужечка ти мій. Так, з танками брати не будемо. Хай все ж таки, мабуть, буде ось така от машинка. Ну, зразу так, знаєте, щоб не морочитись. О. А як тут від першого лиця? Ну, стандарт. А зараз я візьму тут собі десь хатку. Там, де я її беру, в принципі, завжди. О. Хто там так сигналить? Я люблю ось таку от хатку. Добре, в нас вже є дім. Такс. Це ти по моїй тачці попав? Ти. Їдь звідси. Поки я не дістав пушку. Бо якщо Вову трогають, то Вова стає злий. Ах. Ну, думаю, треба нам оглянути наш дім. Амур. Ну, підписники це все слухають. А.
Закривайся. Так, ну тут у нас ванна, до речі, непогана. Тут вітальня, кухня. А що тут у нас на другому поверсі? Так, ну тут у нас спальня. Типічна. Так, куди це? Так, це що в нас тут? Так. Це якби туди потрібно нажимати. Ой. Так, це у нас. А, так, вода. Як я зразу не зрозумів. Амур! Тихо! Тихо! Бо бабаю отдам. Так. А тут ніякого підвалу немає. Так. Хочеться, щоб був якийсь підвал, але добре. Підвал то підвал. Ну, думаю, тепер ви зрозуміли. Я на слідуючий раз це все, думаю, поверну так само. І ми будемо знімати. Мій папуга вам теж передає привіт. Ну, а всім привіт, а всім пока-пока! Юху! До речі, це мій скін в Брукхевені. Можете шукати. Ну, нікнейм VOVA228. Всім привіт та всім пока. Пока!